Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про можливий наступ росіян. Ну що ж, скільки ж можна, постійно розповідають про наступи то з напрямку Білорусі, то з напрямку моря, то по сухопутних шляхах, то повітрям, то ядерна зброя. Розбираємося в цьому і про мирну угоду від США. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це означає, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, ось сюди на цю кнопочку. Щодня саме для вас готую новини. Підтримуйте, будь ласка, українську журналістику, новини про Україну, новини про Україну з-за кордону. І безпосередньо щодня ви можете слідкувати за мною, натиснувши ось на цю кнопочку. Підтримуйте українську незалежну журналістику, слідкуйте за своїми саме тут, натиснувши на цю кнопочку. Є пропозиція від партнерів обміняти частину окупованої Донеччини та Запорізьку атомну електростанцію на території, які росіяни ще не захопили. Питання такого обміну не стоїть, заявив Зеленський. Тобто вони ще нічого не захопили, а ми вже маємо їм віддати те, що наше, і так по праву. Президент зазначив, що ситуація на фронті дуже непроста. Водночас він наголосив, що є території, які росіяни просто не можуть втримати. Було таке, що казали, давайте одні території обміняємо на інші, але я не впевнений, що це правильний підхід. Є території, які росіяни не можуть втримати, сказав Зеленський. Путін підписав указ про призов резервістів, які перебувають у запасі на військові збори у 2026 році. У довгостроковій перспективі Україна є першою лінією оборони Євросоюзу. Ну це зрозуміло, заявила Урсула фон дер Ляєн. Суверенітет України має бути гарантований і дотриманий. Безпека України має бути забезпечена у довгостроковій перспективі як перша лінія оборони для нашого союзу, заявила президентка Єврокомісії. І це все на четвертому році війни всього-навсього. За словами фон дер Ляєн, саме ці пріоритети були в центрі обговорень із генсеком НАТО Марком Рютте. Президент США Дональд Трамп може відмовитися від мирних ініціатив щодо завершення війни в Україні. Як заявив постійний представник США при НАТО, американський лідер може вирішити відступити, якщо побачить, що угоди не буде. Крим оточує океан з чотирьох сторін, а Україна ніколи не вступить до НАТО. Отакі заяви Трампа. Океан з усіх сторін. Головні тези про президента України. Зеленський домігся того, що Байден дав йому 350 мільярдів доларів. І що це йому дало? Приблизно 25% його країни зникли, сказав Трамп. Також його слова далі. В Україні пора провести вибори, тому що вони давно не проводили вибори. І це перестає бути демократією. Щось в цьому є. А ви як, за вибори чи проти? Напишіть в коментарях вашу думку. Якщо ви за вибори, пишіть за вибори. Проти виборів напишіть проти виборів в коментарях знизу. Назвав Зеленського великим продавцем і Фінеасом Барнумом, якого вважають королем обману. Заявив, що Україна програє війну, тому Зеленському потрібно взяти себе в руки і підписати мирну угоду. Ви за вибори чи проти в коментарях? За вибори два слова, проти виборів два слова.